Друзі, вітаю! От і дочекалися. Заквітла наша лохина. Ну, ще не розквітла, але бачите, вже буде квітнути. Побачимо, бо сподіваюся, що будуть ягодки в цьому році, покуштуємо. Ці ось також, ну тут ще тільки бутончики, але є. Так що будемо сподіватися, що посмакуємо хоч. Тут брусниця слабенька, не пропала, але дуже слабенька. Так що не сподіваюся, що хоча ось якась брунічка є. А ця байдуже, ось теж квітує, дивіться. Є квіточки. Так що будемо пробувати, надіюсь. Іду в друге село, мені треба в справах. І хочу показати вам оцю красу. Тут у нас ліс. Ну, тут за деревами не видно, це лісосмуга, за лісосмугою починається ліс. Ну, а тут кінець села. І далі дорога до річки. Зелень, краса. Ось, друзі, доходжу до нашої кладочки через річку. Там ідуть люди, тому не хочу знімати, вже пройду, трошки покажу вам. Ось починається річка. Тут, ну, не починається, а біля кладки. Кладка, звичайно, стрьомненька. Це наша річечка тут теж заросла, замулилася. Ось так. Так, друзі, ось так. Далі знімати не буду, бо треба дивитися під ноги. Трішки наче підремонтували, тому що ми минулого разу були тут, взагалі страхіття було, так що вже трошки безпечніше. Але все одно трошки так лячко. Ну, вже ось пройшла.
Ось так. І я вже на другому березі. Друзі, вийшла трошки на город, буду потрошки сапати. Там дощі передають, потім як піде бур'ян, то нічого не знайдеш. Так що працюємо. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. От трохи просапала. Тут теж свої просапала лохини і просапала. Тут ще більш-менш. Чим далі туди донизу, просто кошмар, не земля, а асфальт. Неможливо, не знаю, трошки порихлила. Може, після дощика, якщо дасть Бог, то може краще буде, а так дуже важко. Порихлила там, де посходило. Ще перейду зараз на чесник, з'їм її цибулю. Також тут просапала на лілейниках своїх. Так тут не закінчила ще з хризантемами, і тут ще треба почистити, ну вже не знаю коли. А так тут і ще там в кінці теж лілейники трошки досапати. Так роботи хватає, але помаленьку з Божою допомогою все зробимо. І ось, друзі, сапаю на цибулі і на чеснику, геть друга земля. Але в минулому році ми тут сидерати сіяли. У мене тут помідори були, а з весни, поки розсади не було, фацелія ще до сих пор понасівалася сходи. Так що треба садити сидерати. Туди нижче, звичайно, трошки, ну все одно не така забита, як там земля. Тут трошки твердіше, але все одно сапати можна, а там просто сапа сковзає поверху і все. Так що рекомендую, в кого погана земля, треба сіяти сидерати. Ну от, друзі, і все. Навіть не думала, що скільки просапаю. Слава Богу, просапала. Це ще не все. Іду в парник, треба теж пополоти бур'ян трохи. А там буде видно, напланувала дуже багато роботи, але зранку дуже погано себе почувала, тому ніякої роботи не могла робити. І вже тільки з обіду вийшла, почала працювати. Ось ще вирішила цю цибульку просапати. Її вже гарно видно. То ще й тут трошки попрацюю. Ну от і тут порядок. Слава Богу. Друзі, зайшла до хати і немає світла. Зараз подивимося, що у нас тут.
Так, ну поки не критично, але бачите, температура майже 35. Не знаю, поставила воду, поставлю гарячі бутилки, але не знаю, наскільки це допоможе. Так що, мабуть, оце і все. Закладати, мабуть, не буду. Мабуть, в цьому році будуть курчата стоять великих грошей, але гратися з цим це треба, щоб був генератор. В кого великі об'єми, то може є сенс, а з такими об'ємами нема сенсу цим займатися. Світло дали, не встигла я навіть і води нагріти, але не відомо 37,8 на даний момент тут. А тут, зараз заглянемо. Тут завжди трошки менше показує. Ну, ось. Ну, менше, бачите. Світло то дали, але вчора виключали, не знаю, хвилин на 5, на 10. Сьогодні це ще, ну, якщо вдома, тим більше на городі я декілька годин була. Тому що це дуже небезпечно. Так що будемо робити висновки. Ну і от прийшла в парник. Треба прополоть і редисочку прополоть, тому що вона дуже густо, все одно з неї толку не буде, вона буде тягнутися і вистрелювати. Тут вже і поливати треба, але поливати пізніше буду. Тут теж не знаю, що з цією капусточкою робити. Вона густо, хотіла її попікірувати під парничок, але вже нема сенсу, мені здається. Так що зараз будемо щось трошки тут робити. Починаю з редисочки. Бачите, вже навіть вона вже в стовбур починає тягнутися. Всьому треба свій час. Десь щось прогавив і все. Кріпчик тут я насівала, то лізе. Ну, так. Будемо полоть. А далі буде видно. І ось хочу показати, як проривати редиску, яку лишати, яку проривати. Бачите, тут видно редисочку, тут видно редисочку. Навіть тут, ось бачите, густо, але редисочка є, вона в'яжеться. А ось тут, зараз я вам покажу. Так, це в'яжеться, бачите, що можна було лишати. А є такі, що Не можу знайти. Як не треба, знаходила, як треба, то немає. Зараз оцю. Ось, дивіться, бачите? Вона вже корінчик такий длинний. Є ще такі покручені. Я тут не виривала вже викинула. А, ось. Ось дивіться, такий корінчик, це вже з нього толку не буде. Ото можна сміло виривати. Так що прополюємо, прибираємо все, що зайве, тому що я ж говорю, те, що ось, з неї вже не буде толку. Вона вже просто не набере, вона піде в стовбур і все. Ось. Бачите? А ці є, це були ці редисочки вже зав'язуються. Ось, бачите? То ці ще будуть. О, це ще більш-менш. Ну, трошки прориваю, тому що коли вона густо, з неї толку немає. Вона може бути і редисочка, але піти в стовбур вже кругленька. Ну от і прополола. Щось стало видно хоч трохи. Треба полити ще. Тут теж так редисочка. Тут капусточка ця раніше зійшла, але вона не дуже густо, бачите, нормально. Ця взагалі пізніше зійшла ріденько, то гарна, а ця полягала. Я її трошки прорвала, в основному бур'ян, але де маленька була, попроривала, не знаю, зараз полию, побачу, може, що з неї буде. Трошки вона потягнулась, треба було проривати раніше. І мізуна, ця моя, не знаю, рвала на салат, але сказати, що щось я відчула якийсь смак, нічого не зрозуміла. Огірочок мій росте, все добре. Ну і тут теж редисочку прорвала, теж все добре. Так що таку роботу проробила, зараз ще полью. Розсада теж нормальна. Ось вже дивіться, які помідорки вже треба висаджувати. Приберу редисочку і буду вже висаджувати. Підтягувалось, попіднімалось все. Так що ця ще трошки та й теж буде вже гарна. І перчик піднявся більш-менш. І тут уже помідорки, то тільки-тільки сходили, зараз вже дивіться, справжні листочки з'являються. Ну, все добре. Дай Бог, щоб тільки був мир і щоб всі були здорові. А то все буде добре. Так що, друзі, дякую всім, хто додивився. Всім дякую за вподобайки, за коментарі. Бажаю всім мирного неба, найшвидшої перемоги і всього самого-самого найкращого. Всім на добраніч, хто буде дивитися ввечері, і гарного дня ранку, хто буде дивитися вдень або вранці. До нових зустрічей, пока.